Ти чого такий втомлений і сумний? Робота одна робота вранці і ввечері все робота, давно ти так працюєш? Завтра починаю. Чому ви запізнилися на роботу? Пізно вийшов з дому. А раніше не можна було вийти. Уже пізно було виходити раніше. П'ятирічний хлопчик підійшов до телефону. Так. Поклич тата чи маму. Немає вдома. А хто ще є? Так, моя сестро. Поклич її, будь ласка. Згодом хлопчик знову взяв слухавку, вона надто важка. Я не можу витягти її з коляски. Хлопець і дівчина гуляють містом і проходять повз ресторан. Дівчина говорить: ой, як смачно пахне. Тобі сподобалося? Хочеш, ще раз пройдемо? Вовчику, скільки твоя мама повинна заплатити за 2 кілограми яблук, якщо один коштує 10 гривень? Не можу сказати, моя мама завжди торгується. Дивна істота жінка. Спочатку вона намагається одружитися з сильним самостійним чоловіком, а потім намагається, щоб із нього вийшла мака, домашня ганчірка. Раніше технолог, що відміряє на кондитерській фабриці всі інгредієнти для виробів, працював у білому халаті та ковпаку. Нині у хімзахисті. Куме, що тобі жінка з Польщі привезла? Бачиш, чорний джип за вікном стоїть, ого! Отакого кольору труси.